Від руїни до слави Божої. Як і ми з вами, Нєємія героїчно жив на межі двох світів: людського життя, яким його задумав Бог, і того, яким його вирішили залишити люди. У повсякденному житті він, як і ми, стикався з постійною напругою між найважливішими життєвими альтернативами: Боже чи людське, святість чи гріх, любов чи байдужість, мужність чи слабкість. Щедрість чи жадібність, спокуси, з якими він зіткнувся, і гріхи, які він викрив, все ще поширені в нашому більш витонченому, але не менш гріховному суспільстві. Його зразковий спосіб життя продовжує залишатися актуальним у нашому іншому, але вкрай нужденному світі. Щирі вітання всім, хто приєднуються до нашого спільного вивчення Божого Слова. Упродовж кількох останніх тижнів ми ретельно досліджували книгу Нєємії і дуже сподіваємося, що це наше спільне вивчення принесло вам чимало благословень. Бо, як ви, звісно ж, помітили, ця книга дуже актуальна для нашого часу. Бо сьогодні Україна зруйнована так само, як колись був зруйнований Єрусалим. І Нєємія взявся. Його відновлювати, і він довів справу до кінця. Він відбудував Єрусалим не тільки фізично, хоча початкова мета була саме така, але він відбудував також і суспільство, підняв народ Божий, відновив його, наблизив до Бога. Насправді у цій книзі присутній також і духовний символізм. Чашник Неємія символізує Христа, який повернувся в зруйнований гріхом світ. І відновив його власною ціною, ціною свого життя. Це дуже помітна паралель. Коли Неємія повернувся, щоб відновлювати Єрусалим, він зіштовхнувся з опозицією. Його неодноразово хотіли вбити. Коли Христос прийшов на землю, Він також зіткнувся з опозицією і його таки вбили, але він воскрес і він пішов на небо. Щоб приготувати нам місце вічного блаженства. Там, де вже не буде скорботи, де не буде страждання і не буде розрухи. У книзі об'явлення ми знаходимо опис нового Єрусалиму. Послухайте, що тут написано про це. Це 21-й розділ перших два вірші. І бачив я небо нове і нову землю, перше бо небо та перша земля проминули. І моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготований як невіста, прикрашена для чоловіка свого. А далі, починаючи з 18-го вірша, подається конкретний опис цього небесного Єрусалиму, підвалини муру міського прикрашені були всяким дорогоцінним камінням. Перша підвалина яспис. Друга сапфір, третя Халкидон, четверта Смарахт, п'ята Сардонікс, шоста Сардій, сьома Хризоліт, восьма Берил, дев'ята Топас, десята Хрисопрас, одинадцята Якинт, дванадцята Аметист. А дванадцять брам то дванадцять перлин. І кожна брама, зокрема, була з однієї перлини. А вулиці міста щире золото. Прозорі, як скло. Храму. Не бачив я в ньому, бо Господь Бог Вседержитель, то йому храм і агнець, і місто не має потреби ні в сонці, ні в місяці, щоб у ньому світили слава, бо Божа його освітила, а світильник для нього агнець. І народи ходитимуть у світлі Його, а земські царі принесуть свою славу до нього. Абрами його зачинятись не будуть у день, бо там ночі не буде. Як ви бачите, Небесний Єрусалим має 12 брам. Але цікавий факт вони ніколи не будуть зачинятися. Ті брами, які відбудував Неємія, для того й відбудовувалися, щоб зачинятися. Ви рахували, скільки брам було в місці, яке відбудував Неємія? Давайте порахуємо разом. До того ж, вони мали свої назви. Вперше ми зустрічаємося з цими брамами. У другому розділі, коли Нєємія робив перший обхід міста. Вдруге, ми читаємо про брами у третьому розділі, коли їх відбудували, звісно ж, згадуючи імена. І втретє, брами згадуються в 12 розділі, коли місто обходили після відбудови. І здогадайтеся, скільки брам перераховано у цих трьох розділах. Виявляється, що їх стільки ж, скільки буде в Небесному Єрусалимі. Їх дванадцять. І в книзі Неємії записані всі 12 імен цих брам, які були відновлені: ось їхні імена: долинна брама, смітникова брама, джерельна брама, овеча брама, рибна брама, стара брама, водна брама, кінська брама, Східна брама, брама міфкат, Єфремова брама і брама ув'язнених цікаво, чи не так? Брами нового Єрусалиму швидше за все. Мають назви перлин, з яких вони були зроблені, але нам невідомі ці назви. Але ось що важливо. Виявляється, що Небесний Єрусалим і земний Єрусалим вони мають схожість, принаймні по кількості брам. Але при цьому те, що кардинально відрізняє цих два міста, то це те, що Небесний Єрусалим більше не має нічого спільного, ні з сміттям, ні з ув'язненням, і він ніколи більше не буде зруйнований. В об'явленні. Про це написано так. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: Оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними. Вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхній зітре. І не буде вже смерти. Ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Ось виявляється, яке майбутнє чекає на нас з вами. А сьогодні, як я вже зазначив на початку, ми відкриємо 13-й розділ Книги Неємії, і у цьому вивченні нас поведе пастор Михайло Бріцин. Помолимося на початку. Господи, щиро просимо, благослови нас у цьому вивченні, щоб ми пізнавали глибше ті істини, які ти хочеш нам відкрити. Амінь. Вітаю! Ми почнемо тринадцятий розділ. І спочатку повторення. Нагадайте, з якою метою Ніємія прибув до Єрусалиму? Підпитовувати стіни Єрусалиму. Це була да така перше очевидне завдання, тому що всі бачили, що якби занедбаний Єрусалим, опущений він під усіма народами, євреїв. Ніхто там ні за що не вважає, тому що. І храм так собі відновили, і життя так собі відновилося. Все, коли нієм я почув, це він Бог поклав йому на серце прийти. Він виношував цю думку, він виношував ці плани. Він приніс їх до Бога. І Він побачив, що Бог вже якби вийшов на зустріч, щось робить. Які ще проблеми стояли перед громадою Єрусалима, крім того, що там стіна завалена? Ну громада була розділена, не було єдності, було багато проблем. Да, люди йшли на компроміс з гріхом. Була якась там безвідповідальність. Там в мене є моє і все норм. Це ж не тільки тут в книгі ємі. Ми бачимо це, і в книгі Агея. Ми бачимо, до чого закликав. Я і все нещирість, якась. Ну не було храмового служіння, і це впливало на духовний стан євреїв. Вони, в принципі, і до зруйнування Єрусалиму були не дуже в такому в доброму стані. А відсутність богопоклоніння вона теж впливала. Храм був і священники були, але це не було служіння храму для народу. Щось вони там жили, десь вони були. Ну вони навіть там будували щось десь біля свого храму. цю вежу корупція Далі. була. Страшне, не було лідерів, був кадровий голод, не було людини, на яку можна було покластися, і все це принижувало народ божий. Язичники використовували євреїв для своїх потреб. Євреї використовували язичників для своїх, але зовсім не для впливових в Божому сенсі моментів. То як Бог колись сказав Араму, я благословлю тебе, і ви будете благословеннім для народів, ні. Там був такий симбіоз жмотів, які використовували один одного. Те, що було Божою метою, те, що було Божою мрією, все було занедбано. Ми говорили, що стіну Ніємія відбудував в першу чергу. Чим він ще паралельно займався під час будівництва? Відновлював суспільство, громаду Ізраїля відновлював, щоб Божий народ став схожим на Божий народ. Ніємія проводить велику роботу серед громади Ізраїля. Він не тільки керує відновленням стіни навколо міста, бо економічний і соціальний занепад, то тільки верхівка айсбергу. Все почалося з того, що в народі розповсюджувався духовний занепад. Ізраїль був захоплений, а люди відведені в полон. Нагадаю, були дві хвилі захоплення: спочатку, північна частина Ізраїль – царство Ізраїльське, потім південна частина, царство Юдейське. Там у полоні народ перебував у важких обставинах. Але люди потрохи до всього звукають: Бог побуджував серця окремих людей до відновлення величі народу ізраїльського. Зоровавель повернувся в першій хвилі. Книжник Єздра повернувся, щоб почати роботи по відновленню служіння в храмі. Потім Бог поклав на серце Ніємія повернутися і продовжити відновлення. Ніємія побачив не тільки зруйновану стіну, він побачив занедбаність в побутовій сфері. Він зіткнувся з недовірою, колаборацією, претензіями євреїв один до одного. Народ відступив від Бога від його заповіді в такій ситуації, скільки не відновлює стіни, дороги, торговлю, все буде марним. Ніємія почав стіни, але паралельно він відновлював і відносини всередині громади, а також відносини юдею з Богом. Протягом перших шісті розділів ми бачимо, що йде процес відбудови стіни, з якими головними перешкодами зустрівся Ніємія під час будівництва. Були вороги. Це не мож відкинути. Вони не хотіли, щоб він це будував і перешкоджали їй. Всіма способами йому вони лякали, вони насміхалися, вони пішли війною, нападали особисто, публічно, духовно, але це не зупинило ніємію. Вони міняли формат, вони молилися, вони об'єднувалися і продовжували будівництво. Внутрішня конфронтація, роз'єднання людей. Вони не були єдиним організмом. Було багато претензій одних до одних. В другій частині ми бачимо, як ніємія за участю священників, левітів, голів батьківських родів відновлює відносини всередині громади, а також проводить духовну ревізію, це духовне відновлення. Що робить ніємія? Які методи він використовує для відновлення духовного стану громади? Повертає людей до Божого Слова, до вивчення, насаджує лідерів. Завід підписують. Так. Вони. Да, вони діляться цими повноваженнями. Він перекладає повноваження на людей. Він відновлює систему храмового служіння. Він дає кожному відповідальність на своєму місці. Він відновлює і насаджує традиції, щось, що було дуже давно, але вони не робили. А щось взагалі нове. Багато списків у цій другій частині після відновлення стіни. Ваш варіант. Відповіді навіщо було так скрупульозно записувати усі імена? Не ну, показати хто свій, хто чужий, покласти відповідальність на кожного, показати хто за що відповідає, а ще показати, що відповідальних людей стало багато. Пам'ятати тих, хто був залучений в це велике відновлення. Восьмий розділ народ об'єднують в церемонії читання Слова Божого. Глави батьківських родів вивчають слово ще більше. Вони приймають рішення відновити традицію проживання в кущах. Народ підтримує цю традицію. Дев'ятий розділ народ визнає свій гріх перед Богом, і кається. Ми говорили, що молитва народу напрочуд нагадує молитву самого Ніємії в першому розділі, і це показує наскільки народ сприймає духовного лідера його ідеї. Десятий розділ народ укладає угоду перед Богом в тому, що вони будуть жити згідно Слова Божого Його заповіді. Одинадцятий, дванадцятий розділи місяць списки людей, які беруть на себе відповідальність за проживання в Ірусалімі, списки відповідальних за різні храмові служіння. Ми бачимо у відновленні духовної і церемоніальної систем народу цю єдність народу. Як заключний акорд цього Ніємія проводить процесі обходження вибудованої стіни. Дві групи священників, левітів, голів, обходять Єрусалим навколо. Ми знову зустрічаємося з тим, що народу запропонували нову духовну практику. До цього хтось десь у Старому Завіті вже обходив місто. Згадайте, хто іде? Ну Нємія на початку, ми бачимо, але це було вночі. І без торжеств непомітно. Якщо тут помітно, то там непомітно. Ну, і сім разів колись ще тоді Єрихон обходили. Єрихон обходили. Ходили, Хотіли захопити його. Але що було результатом обходження Єрихона? Зруйнування стін. Цього разу вони обходять, щоб стіни були побудовані. Тобто, дивіться, навіщо зараз ніємія використовує обходження стіни після відбудови? Показати її відновлення, що вона. Так, да люди мають зрадіти, і хочу звернути вашу увагу. Ось на що чи можна застосовувати практику, яка колись була для руйнування, тепер для святкування? Виявляється так, я теж про це думав. Дивіться, молитва молитва буває дуже різна. Ми молимося з різних приводів. Я думаю, що це підкреслює просто одне: не ставайте рабами практики, не робіть з практики ідола. Якщо славимо Бога, то треба обов'язково радіти і радіти ось так. Або не можна радіти, хто сказав. Практика як практика, це інструмент, і те, що відбувається всередині, важливіше ніж те, що зовні, але воно має бути і ті разом. І Ніємія в своїй книзі показав, як керівництво. Воно чітко планує, що робити. З цим планом народу дуже легко ставати послідовниками цієї традиції і доєднуватися до духовного. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Ми дійшли до 13-го розділу. Давайте прочитаємо 13-й розділ, перший, другий, третій вірші. Того дня читане було з Мойсеєвої книги «Вголос народу, і було знайдене написане в ній, що амонітянин та моавітянин не ввійде до Божої громади, і так буде аж навіки, бо вони не стріли були Ізраїлевих синів хлібом та водою, і найняли були на нього Валаама. Проклясти його та Бог наш обернув те прокляття на благословення. І сталося, як почули вони закон, то відділили від Ізраїля все чуже. Хронологія в цьому розділі трохи складна. Нагадаю, на розділи текст Біблії поділили у 13 сторіччі, на вірші ще пізніше, і тут виглядає так, що текст 13.1.3 – це все ж події 12-го розділу. Тому що далі йде ще складніший уривок для того, щоб зрозуміти, коли ж це виглядало. Прочитайте четвертий п'ятий вірші. А перед тим священник Яляшів призначений до комори дому нашого Бога, близький то він, то зробив йому велику комору, а туди давали колись жертву хлібну, ладан і посуд, і десятину збіжжя, молоде вино та оливу. Призначені заповіддю для левітів і співаків, і придверних, і священичі принесення. А перед тим, тобто хронологія дуже складна, це було ще до якогось періоду. Можна зробити припущення, що ці вірші взагалі описують події, які передували обходжену стіни. Ці вірші описують. Ганьбу, яка відбувалася серед народу Божого. Знову хтось там барижить, знову хтось собі статки робить з храмового служіння. Єліяшіва призначили. Тут не зрозуміло, хто і коли визначав Єляшіва. Це дивно було б, якщо б Ніємія визначав його, бо він пам'ятав, хто там були родичі. Я так розумію, що можливо, коли Ніємія відлучився або ще до цього не зрозуміло, хто визначав Єлляшіва. Книгу пише Ніємія. Він не згадує того, хто це зробив. Більш того, він підкреслює, що цей Єліашів – близький то він. З того, ми вже зустрічалися. Він насміхався, погрожував Ніємії і народу під час будівництва. Ніємія навряд чи призначив би у відповідальне служіння когось близького до такої одіозної особи. Шостий вірш дає нам трошки зрозуміння хронології. А за весь цей час не був я в Єрусалимі, бо в. 32 році Артаксеркса, царя Вавилонського, я прийшов був до царя, та по певному часі випросився я від царя. Тут, по-перше, ми бачимо Артаксеркса і можемо здогадатися, хто була та дружина, яка сиділа разом з ним, царем Вавилонським. Ну, може бути. Тут зрозуміло, і трохи хронологію перших шести віршів виглядає так, що був момент, коли Ніємі відлучився з Єрусалиму, повернувся в Вавилону. Ну він же обіцяв цару Вавилонському повернутися. Ніємія людина слова. Ми вже переконали з цьому. Пройшов час, і він знову прибуває в Єрусалим. Те, що він бачить, його неприємно вражає. Сьомий, восьмий, дев'ятий вірші. І прийшов я до Єрусалиму. І розглянувся в тому злі, що зробив Єл'яшів товії, роблячи йому комору на подвір'ях Божого дому, і було мені дуже зле, я всі домашні товійні речі повикидав геть з комори, і я сказав і очистили комори, а я вернув туди посуд Божого дома, хлібну жертву та ладан. Знову починається очищення. Я звернув увагу, що священники чомусь допустили це. Може боялись Товії. Ніємія – то звичайна авторитетна людина, і цар Вавилонський стоїть за ними і народ. А ми хто? Я звернув увагу на те, що і Єздра не наводив порядок тут в храмі. Я не знаю, якою він був людиною, яке відношення. Може, справді книжник, який посвячений слову Божому, а вся адміністрація, ну ні, його коньок, як це кажуть. Да? Ніємія знову починає очищення, причому сам я повибрасував. Просто прийшов сам, ніхто не ризикнув це зробити. Він робив це сам. Десятий, одинадцятий вірші. І довідався я, що левіцькі частки не давалися, а вони повтікали кожен на своє поле, ті левіти та співаки, що робили свою працю. І докоряв я заступникам та й казав, чого опущений дім Божий. І зібрав я їх і поставив їх на їхніх місцях. Що побачив ніємія, коли повернувся знову в Єрусалим. Левітам нічого не видавали, вони були беззарплатні. Ну, закланість занепад побачу. Uh -huh. Знов все повернулось. Повернулось назад. Це не так просто було просто зібрати людей, дати емоції і хоп, покатилося. Ні, тільки його не стало, щось почало здавати назад. А приблизно який час його не було, якщо враховувати, що Вавилон – це тисяча кілометрів. Я думаю, що це порядний час. Тут тільки на дорогу витрачиться. Ну, достатньо часу. Ні, львіти пішли жити кожний. На своє поле. Я не знаю, звідки у львітів поля. Вони мали свою землю? Чи mm. вони мали годуватися від храму? Але ж перед цим, коли не було нієм, і вони мусили якось жити, і, напевно, mm, да. кожен придбав собі якесь проле. Народ провели. перестав підтримувати Ливитів, а їсти, хочеться і все. Чому опущений дім Божий? Знову ця фраза 12, 13, 14 вірші. І вся юдея приносила десятину збіжжя і молодого вина. І оливи до скарбниць, і настановив я над скарбницями священника шелемію і книжника Садока та педаю з Левитів, а на їхню руку Ханана, сина Закура, сина Матанініного, бо вони були уважні за вірних, і на них покладено ділити частки для їхніх братів. Пам'ятай же мене, Боже, за це, і не зітримуй їх добродійств, які я зробив у Божому домі та в сторожах. В церковній практиці злам адміністративної системи це ознака руйнування, і це ознака того, що і духовна сторона ну не дуже. Може, в церкві не буде якоїсь шикарності, але має бути доглянутість, тому що цей порядок відображення внутрішнього порядку, а також порядку у відносинах між людьми, у порядку в керівництві. Ладно, одного немає там часу, немає ресурсів, немає вкусу або там сил зробити. То, що ні в кого немає ні часу, ні ресурсів, ні сил, ні вкусу. Ні. Знову починається призначення. Бо вони були уважані за вірних. Тобто для адміністративних справ треба було вибрати вірних, яких знали люди, чесні. У сучасному написано вважалися доброчесними». вважалися доброчесними. На них покладено ділити частки для їхніх братів, але не тільки вірних вибрали, але й здібних виконувати певні завдання. Пам'ятай же мене Боже, за те, ні зітрим моїх добродійств, які я зробив у Божому домі та сторожах. Про що каже ця молитва, що Нієм'я знову звертається до Бога? Ну, Він хоче надати, що Божий храм для нього був цінний, він хотів, щоб там був лад в цьому всьому. А ще мені здається, що він знову відчуває самотність. Знову я й Бог, і нікого поруч немає. Він завжди говорить цю фразу, коли приймає якесь непопулярне рішення. Mm -hmm. Він розуміє, що цю історію будуть розповідати по-різному. Mm -hmm. І він хоче, щоб в вічності вона відгукнулася так, як бачила його серце, як він це приносив перед Богом. Цікавий момент такий, що ти сказав, він знову самотній. Мені нагадує ситуацію Павла. Він зробив таке велике дійство. А потім пише в посланні, всі мене залишили, я сам залишився. Ну і Христа можна згадувати. Він молиться, а його найближчі друзі сплять. просто сплять. Ну, втомилися люди. Ну, люди, а що ти хочеш? Ну, ось так самотність це не щось таке тимчасове, це якесь таке відчуття людини, яка береться за зміни якісь, за якісь реформи. Попередні тексти показують, що він поставив правильних людей, підходящих людей. Вони були чесні вони були спроможні там щось ділити. Тут я бачу підтвердження думки, що поставити людей правильних це одна частина, але залишатися людиною відносин з Богом це дуже важливо, бо люди підводять. Друзі, ми продовжимо вивчення цього останнього 13-го розділу книги Неємії у нашому наступному випуску. Як ви побачили, 13-й розділ доволі песимістичний. Мені здається, що Неємії навіть в страшному сні не снилося, як підведуть його ті люди, на яких він покладав надію, яким довірив Єрусалим на той час, коли повертався до Вавилону. Повернувшись вдруге, він знайшов повний занепад. І хто підвів його найбільше? Виявляється, що священник, Священник Єліяшів. Саме він дозволив Товії, тому самому Товії, з яким воював Неємія покласти свої речі в коморі, в якій мав зберігатися посуд Божого Дому. Чим вам не святотатство, чим вам не Гедота спустошення? Як Товія проник на Божу територію? Дуже просто через родинні зв'язки з священником. І в цій історії. Присутній духовний зміст, друзі, виявляється, що наш ворог бере нас не лише силою, він бере нас також і підступом, обманою і зв'язками. Потрібно дуже-дуже сильно пильнувати, щоб не бути зведеними його лестощами. Особисто для мене ця історія з занепадом Єрусалиму під час того, як Неємія відлучився, чомусь нагадує занепад церкви у той період, коли Христос пішов до свого Отця. Щоб потім повернутися на землю вдруге. Скажіть а вам, стан церкви сьогодні на землі не нагадує стан жителів Єрусалиму за відсутності неємії? На превеликий жаль, церква також знаходиться в занепаді сьогодні, і це очевидний факт. Звертаючись до Ангела Ефеської церкви, Господь говорить такі слова: Та ось що я маю на докір тобі. Ти відмовилася від любові, яка була в тобі від початку. Отож пам'ятай, з якої висоти ти впала, покайся і роби те, що робила від початку, а як не зробиш цього, то я прийду і заберу твій світильник з його місця. Виявляється, що відсутність першої любові рівнозначна духовному занепаду. Нехай розуміння цього спонукає нас до покаяння і відновлення стосунків з Господом. Божих вам у цьому благословень.